Пан очільник Офісу президента Андрій Єрмак, що ворог змінює тактику і тепер націлений на цивільну інфраструктуру. У вас є пояснення, чому це так відбулося у голові у ворога?
Ну, перше, треба відзначити, що ворог продовжує тактику, не змінює. Він наносив ракетними ударами, шахедами наносив і наносить, просто міняє моделі дій. Комбіновано шахеди окремо вночі, наприклад, ракети вночі або, наприклад, вдень, от, пробиває або нашу тестує ППО для того, щоб виявити слабкі місця. І особливо, коли складно, наприклад, шахеди складно збивати вночі, тому ночні атаки ми вже маємо декілька разів. Тактика не міняється, удари по цивільному населенню проводяться, по жилим кварталам, по об'єктам інфраструктури, по залізницям, бачив в деякій мірі і вузлам. Ну і, зрозуміло, не залишають енергетичні об'єкти, можливо, тепер уже і нафтобази, про які говорить наша розвідка. Тому в даний момент це комплексна дія Росії для того, щоб нанести як можна більше шкоди. З іншого боку, ще стара ідея Путіна подавити дух українців, що ми, так сказати, десь вже вимагали і припинення війни, проведення переговорів на умовах Росії. От фактично Путін робить це навпаки. Він намагається подавити дух оцими діями, ударами, а українці піднімаються все більше на захист нашої держави і підтримують Збройні Сили України. Точно так же друга складова – це розширення атак гострих на сході України і шантаж ядерною зброєю. Це три сьогодні напрямки, які використовує Російська Федерація.
Ворог застосував, повертаючись до нічної атаки по усій території України, ворог застосував авіаційні бомби. Чи відомо вам щось з цього приводу, що це таке і чи може наша протиповітряна оборона збивати?
Ну, в першу чергу ми говоримо про авіаційні бомби, які скеровуються відповідними приборами або ракетними системами. Вона опускається з літака, а тоді далі рухається за визначеною траєкторією і наводиться. Тобто як бомба наведення, це як керована артилерійська система або ракетна система, так це бомба. Тільки вона летить з літака, має відповідно і систему наведення, і має відповідно крила для того, щоб планувати по різним напрямкам і рухатися далі до конкретного вже об'єкта. Більш цільова, більш точна, не дуже небезпечна. От, якщо ми говоримо про такі зразки, нам передають американські зараз колеги такі ж бомби, а Росія вже їх почала використовувати по мирному населенню. Це що дуже небезпечно. Збивати їх в процесі польотів можна, от наше ППО виявляє, але порівняно складно. Саме ефективна система – це збити літак до того, як він запустить цю бомбу. І наші системи ППО, і повітряно-військові сили на це націлені, і такі бомби, і інші ракети, які запускаються з літаків або з стаціонарних якихось пускових установок, саме ефективно збивати або в процесі їх підняття літаків і збиття в повітрі, або на містах дислокації, це, як ми маємо вже факти, безпілотники, які навіть вражали стратегічні бомбардувальники, які являються носіями і ракет, і оцих плануючих бомб.
Пане Миколо, повертаючись все ж таки до стратегії та зміни тактики націлення на обстріл території України, якщо раніше говорили про те, що інтервал між обстрілами – це 10-12 днів, зараз він абсолютно не врегульований. Тобто були і довгі періоди, коли Російська Федерація не обстрілювала всю територію України. Наразі скорочується оцей інтервал. У вас є пояснення, з чим це пов'язано? І ось останній, сподіваюся, що це буде останній удар по усій території України. Це за, можливо, Крим, за Джанкої, за Севастополь, чи ви не прив'язуєтесь абсолютно ні до яких моментів?
Росія використовує це і хаотично в плані того, щоб наносити удари і викликати паніку, але є цільові атаки. Ми пам'ятаємо, навіть було написано в деяких ракетах або безпілотниках за конкретного Джанкой там і тому подібне. Це акти начебто і помсти, але це помсти кому? Мирному населенню. В даній ситуації абсурдна ситуація, це абсурдна тема, ніяких не може бути актів помсти, тому що агресор діє на нашій території, скочить якраз агресивні удари. Тому якісь акти помсти – це просто символ для агресора. Начебто він чимось мститься, от пише на цих безпілотниках або ракетах, що він якусь праведну виконує місію, а фактично місію виконує терориста. Тому в даній ситуації будуть більш такі непланові, хаотичні удари. Їх, можливо, не так масово буде, не 70-80, а буде, як сьогодні, 15, наприклад. В цілому з ракетами може бути 40-50. Тим більше ракети вже в дефіциті, як ми говоримо, тому це комплексно будуть ракети і шахеди. От і ще одна небезпека, що це буде і далі находити, тому що є розвідінформація про те, що Іран продовжує поставляти комплектуючі до шахедів, які збираються на території Російської Федерації. А це ще загроза новітніх ударів. Але ми відслідковуємо ці всі моменти, відпрацьовуємо моделі системи ППО більш сучасні, отримуємо систему ППО буквально після крайнього Рамштайну, це що додатково віддаємо і США, і Британія, і Іспанія, і потужні системи італійські, французькі, які збивають і ракети, і тим більше безпілотники. Тобто ми удосконалюємося, система забезпечує, наприклад, сьогодні практично збили всі безпілотники бойові, тому в даній ситуації, я думаю, ми покажемо, що ми не тільки зможемо збивати, але створити передумови закритого неба, які пізніше будуть нам базовим для протидії і всім засобам нападу і при фронтових зонах, і тим більше в зоні ведення бойових дій щодо захисту наших військовиків.
Пане Миколо, ви зазначили про те, що ворог зменшив кількість обстрілів, я маю на увазі саме